Величезна кількість артилерії, техніки, дронів, дуже велика інтенсивність бойових дій, велика кількість поранених і багато медичних евакуацій. Спеціально атакують медичні бригади. Я старався робити найкраще ту роботу там, де я був в той момент.
Вітаю на Суспільному. Сьогодні ми завітали до Волинської обласної клінічної лікарні, аби поспілкуватися із лікарем-неврологом, ветераном війни Тарасом Морозом. Він нам сьогодні не лише розкаже про свій бойовий досвід, про те, як евакуйовував поранених у зоні бойових дій, а й покаже, як, приміром, правильно накладати турнікет. Вітаю вас!
Доброго дня.
Тарасе, я знаю, що свої навички тактичної медицини ви вперше застосували ще на Майдані під час Революції Гідності, коли були студентом.
Під час Революції Гідності ми почали навчатись до медичної допомоги, і це призвело до того, що ми вже стали викладачами і проводили курси з домедичної допомоги для населення, яке було на Майдані, як і в Тернополі, в Луцьку, у Львові, так і в Києві. Це дуже болючі моменти в нашій історії, які надзвичайно важливі і, безумовно, це на мене дуже повпливало ще 10 років тому, і зараз я досі тримаю пам'ять про ці дні. Люди втратили своє життя і здоров'я заради нашої незалежності. І дуже багато людей, там, яких я в тому числі знаю, вони одразу з Майдану вже брали до рук зброю, тому що вже захищали нашу державу.
Ви продовжували навчати людей в той момент тактичної медицини?
Так, я займався навчанням тактичної медицини і домедичної допомоги як і цивільних людей, так і поліцейських, пожежних служб, військових.
Тактична медицина вам стала в нагоді, коли повномасштабна війна розпочалася.
Безумовно, загроза була вже, в тому числі і для нашого міста, і необхідно було знаходити, чим саме я можу допомогти, чим саме я можу бути корисним в той час.
Ваші перші кроки 24 лютого 2022 року. Що ви перше зробили, коли все розпочалося?
Я якраз давав зміну в лікарні. Після того я пішов в магазин купляти котячий корм. Дуже великі були черги у всіх магазинах. Люди купляли ці переноски для тварин, для того, щоб поїхати за кордон. Після того я приїхав додому і вже почав думати, типу, що власне робити. З 27 лютого я вже зустрівся з хлопцями, ініціативною групою, і ми почали створювати підрозділ. Я займався навчанням людей. Ми почали займатися дуже активно волонтерством, тому що приходила гуманітарна допомога з усіх куточків там і України, і з-за кордону. Ми сортували медикаменти, ті, які необхідні там для безпосередньо бойових дій, ті, які потрібні для госпіталів.
Тарасе, от я собі уявляю, ви лікар, ви потрібні своїм пацієнтам, ви волонтерите активно, навчаєте тактичної медицини, і в тому числі тих людей, які потім пішли в зону бойових дій. Чому ви вирішили мобілізуватися?
Вирішив я мобілізуватись через те, що я не міг Настільки довго поєднувати три роботи, і треба було зосереджуватись на чомусь одному. Я зрозумів те, що я маю йти туди, де я найбільш потрібний. Тому що на той момент, коли я йшов в підрозділ, і там був один лікар, і мав забезпечити організацію діяльності медичного пункту взагалі для підрозділу.
Якщо згадати весну 22-го року, то насправді не всіх бійців, яких мобілізовували, берці були. Що було в медицині? У вас турнікети взагалі були?
Були там медикаменти, які там люди просто купляли за кордоном і відправляли сюди в Україну, а тактичної медицини не було. Турнікети, бандажі, аптечки, підсумки для аптечків, тактичні ножиці тощо. Станом на березень не було цього взагалі. І це неможливо було там купити легко, тому що все, що з'являлося на інтернет-магазинах чи будь-де, одразу розкуплювали великі фонди. Ціни тоді були просто захмарні. Станом вже на кінець весни, то вже можна було щось знайти, щось придбати і доукомплектувати типу наш підрозділ.
Коли ви потрапили в зону бойових дій?
Літом 22-го року. Це був Запорізький напрямок. Перші спогади – це те, що дуже був короткий період адаптації. Ми тільки там приїхали, заселились буквально декілька днів, і це вже були перші операції, перші наші чергування як евакуаційної медичної бригади. Невдовзі були перші поранення.
Розкажіть про вашу конкретну роботу там на Запорізькому напрямку. Ви були в складі евакуаційної медичної бригади.
На той момент нас було двоє людей в одній машині. Загалом у нас було дві машини, це медичної евакуації, так званий медевак. Також у нас були кейзеваки, там, де вже бойові медики на таких, тобто не медичних машинах, але підлаштовані під ці потреби машинах. Наша найосновніша задача – надавати допомогу як евакуаційна бригада, крім того, що лікування наших бійців як і від поранень, так і від соматичних захворювань, інфекційних захворювань. Крім того, організація медичної служби та також те, що зі мною постійно, це навчання людей тактичної медицини.
Ви їздили на лінію зіткнення і там забирали поранених?
Безпосередньо там від моменту отримання поранення допомогу надавали бойові медики, які забирали звідти пораненого бійця і вже, типу, відвозячи трошки далі, передавали нам. Там постійно обстріли, ми проводили огляд, ми надавали допомогу ту, яку було необхідно вже від нас, від медичної евакуації, і після того везли в стабілізаційний пункт.
З якими пораненнями мали справу найчастіше?
Це осколкові поранення, найчастіше це акубаротравми, так звані контузії. Також бували критичні кровотечі, переломи, осколки в кістки, в м'які тканини.
Пам'ятаєте, можливо, день, який був найскладнішим для вас?
Найдовша ніч – це взагалі, яка в мене була, напевно, в житті. Це коли наші хлопці виконували завдання на лівому березі Дніпра. У нас там були поранені, і ця от евакуація, вона була надзвичайно довга, і там час тягнувся просто вічність. Коли ти чекаєш, коли постійно ворожі дрони, коли постійно є вибухи, і навіть вночі на декілька секунд стає просто світло, що видно все від сили вибуху. І ти переживаєш більше за його стан здоров'я, ніж за небезпеку, яка над тобою висить.
Тоді час він надзвичайно повільно йде і в ту ж чергу йде надзвичайно швидко.
Тоді вистачало вам медикаментів, засобів для евакуації?
Ми їхали на фронт вже підготовленими. Ми були забезпечені волонтерами, були забезпечені військовою частиною. У нас були необхідні медикаменти, у нас були необхідне обладнання для нашого рівня виконання наших задач. Тобто літом ми вже були досить підготовлені. Але загалом постійно є ж потреби, постійно закінчуються там різні розхідні матеріали.
Чого зараз лікарям бракує на фронті? От ви спілкуєтеся, мабуть, зі своїми колегами.
Лікарям бракує відпочинку і лікарям бракує лікарів. Кожен з лікарів хотів би мати якусь допомогу, підтримку і більше часу на відпочинок, на відновлення.
А в такій евакуаційній бригаді там може тільки професійний лікар, той, який має базову медичну освіту, працювати? Чи це може бути людина, яка прийшла, пройшла курси, до прикладу, тактичної медицини і доєдналася до такої евакуаційної бригади?
Треба розмежувати. Є бойові медики, є санітари. Тобто це люди без медичної освіти, але з певними навичками, з певними знаннями, з певними курсами. Вони можуть бути бойовими медиками або ж водіями-санітарами на медичній евакуації. Вже на медичній евакуації це працюють люди з базовою медичною освітою, тобто від рівня там медичних сестер, братів, фельдшерів, лікарів і далі.
Ви згадали про те, що була дуже довга ніч в вашому житті, і дрони літали. Я чула від медиків, які працюють в зоні бойових дій, що бувало таке, що дрони спеціально відстежували медичних саме працівників. Якщо їм десь вдавалося ідентифікувати, що це медики, лікарі, то вони навіть спеціально стріляли, тобто полювали за нашими медиками, ви з таким зустрічалися.
На жаль, наш ворог дуже часто нехтує взагалі конвенціями, абсолютно всіма нормами і звичаями війни і спеціально атакують медичні бригади. Ну, позаяк в медичній бригади є машина, тобто те, що є вже великою ціллю на війні. Окрім того, це скупчення людей, і дуже часто для евакуації і надання допомоги потерпілим використовується декілька людей, там двоє, троє і більше. І це є дуже великою ціллю для нашого ворога.
Ви сказали про лівий берег Дніпра, це було на Херсонщині вже?
Так.
Це ваша друга ротація.
Та, це літо 23-го року.
Це було після підриву Каховської ГЕС.
Там дуже помінялась екологія, дуже багато природи було знищено. Це так одна сторона медалі. Інша сторона медалі – це надзвичайно величезна замінованість території. Люди там вже живуть, стараються вести якесь господарство, вирощувати якісь сільськогосподарські культури, і це все робиться по факту на мінних полях. Нам треба дуже багато років, щоб розмінувати цю територію, щоб вона була безпечною.
Попри те, що ви виконували бойові такі завдання медичного плану, вам з цивільними вдавалося десь спілкуватися?
Та, звісно, тобто, коли люди розуміють, що ти лікар, вони починають підходити, там, просити консультації, ти, звісно, маєш проконсультувати, в тому числі і поділитися якимись медикаментами, надати якусь допомогу там, ще до рівня того, як людина добереться до фельдшерського акушерського пункту, чи до лікарні, чи до стабілізаційного пункту. І лікарі надають допомогу там і військовим, і цивільним, і взагалі всім, хто її потребує.
А один одному лікарі допомагають на фронті?
Безумовно. Спілкування і взаємопідтримка людей, особливо лікарів в зоні бойових дій, Це надзвичайно класна комунікація. Ти можеш людину знати буквально там 15 хвилин, і через там ще 15 хвилин ви вже разом працюєте над якимось одним потерпілим чи пораненим. Явище єднання і праці заради чогось одного спільного якоїсь мети там надзвичайно гарно працює.
Ви згадували про те, що у вас була така найдовша ніч на Херсонщині. Тоді та людина, яку ви евакуйовували, як все завершилося?
Під час тої операції у нас були, на жаль, загиблі побратими, світла їм пам'ять, і це були дуже, дуже сильні бійці, які під час цивільного життя займали активну громадську позицію, і під час війни вони себе дуже гарно проявили.
Що найважче на війні?
Смерть твоїх побратимів.
Була історія у вас, коли ви думали, що ви не довезете бійця чи солдата не допоможете, але все вдалося, попри там якісь критичні моменти?
Звісно, в нас і такі випадки були, що до моменту, як ти отримуєш вже безпосередньо тобі передадуть бійця, ти не знаєш, як все може закінчитись, в тому числі і твоя доля в той момент. Але були в нас ті моменти, що досить важких поранених ми довозили, які в подальшому і лікувалися, і одужували, і зараз там проходили реабілітацію, і з ними все гаразд по великому рахунку, але там, з певними травмами і наслідками.
Ну, от якби зараз зустріли, впізнають?
Та, звісно, тобто ми ж тримаємо контакт з моїм підрозділом, з моїми друзями, побратимами, тому ми часто спілкуємося.
Ви врятували не одне життя.
Ну, глобально так важко сказати, там, по кількості. Я старався робити найкраще ту роботу там, де я був в той момент.
Коли ви повернулися на Волинь,
В листопаді 23-го року.
весь той час ви були на Херсонщині, на тому напрямку.
Окрім Херсонщини, були осінню 23-го року на Запорізькому напрямку знову, там, де населені пункти Вербове, там, де Роботине.
Я думаю, що всі чули про важкі бої під Роботиним.
Надзвичайно велика інтенсивність бойових дій, величезне скупчення військ з обох сторін, величезна кількість артилерії, техніки, дронів, дуже велика інтенсивність бойових дій і в тому числі велика кількість поранених і багато медичних евакуацій.
Ми з вами згадували про кровотечі. Ви кажете, що це одне з найпоширеніших поранень на війні і те, від чого можна врятувати, в принципі, людину, так? Або від чого можна померти. Нам сьогодні обіцяли показати, як правильно турнікет накладати. Покажете?
Та, звісно.
Це наш умовний пацієнт. З чого починаємо? Розказуйте.
Перш за все, потрібно відрізнити кровотечу критичну від некритичної. Ознаками критичної кровотечі є велика пляма крові на одязі, яка збільшується, або ж пов'язка, просякнута кров'ю, яка збільшується. Крім того, це є кров, яка витікає з рани під тиском, під фонтаном, та травматична ампутація, тобто коли відсутня певна частина руки чи ноги. З критичною кровотечею може зіткнутися кожен, як і в зоні бойових дій, так і не в зоні бойових дій. Дорожньо-транспортні пригоди, часто бувають якісь стихійні лиха, обвали будинків. Щоб врятувати людину від критичної кровотечі з кінцівок, ми накладаємо турнікет.
Які бувають турнікети?
В даному випадку ми будемо використовувати турнікет CAT, тобто це Combat Application Tourniquet, який є дуже поширеним і вважається одним з найкращих турнікетів, який затверджений комітетом COTC-3, тобто це комітет з тактичної медицини. Перед накладанням турнікету, якщо ми бачимо, що є людина, в якої є кровотеча або будь-який інший контакт з біологічними матеріалами потерпілого, для цього потрібно вдягнути безлатексні рукавички. В даному випадку це є нітрилові рукавички, тому що в нас є ризик контактувати з біоматеріалами іншої людини, яка може бути інфікована різного роду інфекційними захворюваннями.
Куди накладається турнікет?
Якщо ми говоримо про допомогу під вогнем, Care Under Fire, ми накладаємо турнікет максимально високо на кінцівку. Якщо нам дозволяють умови і в нас є більше часу, ми накладаємо турнікет 5-8 см вище, тобто проксимальніше над раною. Ми відкриваємо турнікет, ми його просовуємо під кінцівкою, заводимо хвіст в ось цей отвір. Тоді ми затягуємо до кінця.
Максимально сильно, так?
Так, ми затягуємо сильно, заклеїмо хвіст до кінця. Після того ми робимо оберти турнікету до тих пір, поки він обертається. В даному випадку на манекені він буде максимально обертатись стільки. Доклеїмо повністю, щоб нам не заважав його хвіст, і фіксуємо. Після чого, якщо нам дозволяють умови, ми вказуємо час накладання турнікету, оскільки турнікет може бути накладений безпечно до 2 годин.
Ви демобілізувалися в силу сімейних обставин і зараз ви повернулися до своєї основної роботи.
Так.
Ви лікар-невролог.
Так.
Покажете відділення, де ви працюєте?
Звісно, ходімо.
Прийшов на інтернатуру в 2020 році, з 2022 року працюю і мобілізувався в кінці весни. Зараз от повернувся.
Як вас колеги зустрічали, коли ви повернулися?
Вони раді, що я повернувся. Це такий емоційний був момент.
Як відділення змінилося за той час, поки вас не було?
Відділення набрало більших потужностей, зараз обслуговує набагато більше пацієнтів.
А серед ваших пацієнтів є військові?
Зараз конкретно в даний момент їх небагато, але загалом військові в нас постійно є.
Змінюється їхнє ставлення, коли вони дізнаються, що ви теж з зони бойових дій приїхали?
Ну, ми про це часто не говоримо. Коли за це заходить мова, я теж кажу, що теж розумію, що це, але на цьому стараюсь не акцентувати увагу, оскільки я вже зараз лікар у відділенні в мирній лікарні.
Ну, декілька місяців ви як демобілізувалися, а період адаптації він як відбувався?
Ну, загалом це дуже великі контрасти, коли ти вертаєшся з зони бойових дій і треба там місяць-два лише, щоб адаптуватися до мирного життя, тому що на фронті ти розумієш чітко, хто в тебе друг, хто ворог, що таке добре, що погано. В мирних містах суспільні взаємодії вони трошки важчі. Звісно, простіше з тими людьми, які розуміють тебе, які теж розуміють, що таке війна. З іншими буває трошки складніше, але загалом цей період адаптації він проходить, і на це треба просто деякий час.
А що порадити як лікар тим військовим, які, можливо, після поранення, складного поранення зараз стають на шлях лікування, реабілітації? От в них інша реальність зараз зовсім.
Декілька місяців вони адаптуються, на це просто треба час, спілкуватися з тими людьми більше, які їх більше розуміють.
Зараз ваші чергування тривають 24 години.
Так.
В чому полягає ваша робота, з чим зараз маєте справу?
В основному я працюю з гострими мозковими інсультами. Наша задача як лікарів-неврологів – це відновити кровопостачання ураженої ділянки мозку якомога швидше, якомога в більшому об'ємі, для того, щоб у пацієнта відновилися функції.
Дозвольте зазирнути в палату, де ви працюєте?
Та пацієнти дали згоду, то можемо їх показати. Доброго дня! Як ви почуваєтесь сьогодні?
Добре.
Зараз ми в палаті інтенсивної терапії, де лежать у нас ваші пацієнти, які перенесли гострий мозковий інсульт. Добрий день! А ви як почуваєтесь?
Нічого.
Не хвилюйтеся, все буде гаразд. Одужуйте.
Скажіть мені, скільки пацієнтів за зміну доводиться часом приймати? От які бувають дні у вас?
Ми обслуговуємо загалом не тільки наше місто, але й загалом область. І бувають різні зміни від там 2-3 людей, які поступають, до 10 і більше. І буває таке, що пацієнтів привозять одного за одним.
Якщо буде така необхідність, готові знову вдягнути піксель з шевронами і допомагати бійцям на фронті?
Якщо на це буде необхідність, я думаю, що це обов'язок кожного чоловіка в нашій державі.
Я вам дякую за цю розмову.
Будь ласка, дякую вам.
Дякую, що приділили нам час.
Тарас Мороз, лікар-невролог та ветеран війни, сьогодні був в об'єктиві наших телекамер і розповів нам про свій бойовий досвід у зоні бойових дій, як він там евакуйовував поранених бійців і тепер повернувся до своїх обов'язків у лікарні. Також показав, як правильно користуватися турнікетами. Ці знання удосконалюйте, тому що ми не знаємо, коли вони можуть нам знадобитися. Залишайтеся на Суспільному і бережіть себе.